Привіт усім! З вами Layrock. Це гра Hollow Knight, і сьогодні ми спробуємо здолати боса в садах королеви, міні-боса. І для цього трішки змінили конфігурацію, ну, як завжди, тут трішки зручніше буде швидкий удар, шипи, жучки, ну і швидкий деш. Щоправда, я вже не впевнений, що він нам потрібен, але спробуємо. Треба вчасно бити. Так. Є. Є. Напевно, замість деш варто, варто було взяти довгий кіготь. Ой! Вийшло. Якщо чесно, дуже несподівано. Ну, погралися. <laughs> Так, як вона й хотіла. Так, о. Незнайомці, ти такий сильний, набагато сильніший за мене. Я чекала дуже довгий час, незнайомцю. Я билася дуже тривалий час. Я дуже-дуже стомлена. Королева скоро буде тут, і я хочу поспати трішки. Розбуди мене, коли королева прибуде, незнайомці. Може, королева обох нас навчить літати, незнайомцю. Це буде весело, чи не так? Ну і все. Хай відпочиває. Ой, якесь у нас досягнення є. шістсот есенції. Ага. Ну, все. Ну, зберігатись поки немає сенсу, хіба поміняти наші зачарування назад для досліджень.
Щоб було зручніше. Так, це нам не потрібно, то завжди закінчується тоді есенція. Довгий кіготь. Так, це теж не треба. І завжди перший. Так зручніше. Так, так. Щоб було видно. Що ще нам потрібно? Ну, на душу, напевно. І ще є один додатковий. Ось, щоб швидше бігати. Так, оскільки ми вже тут, нам потрібно ось туди, в середній прохід. Все одно ми вже тут близько, тоді відразу сходимо туди. Є. Так. Є. Є. Так. Так. І що у нас тут? Щось страшне, цікаве і страшне. Тут спить дитя зрадника. І все. Тобто це просто... Ну так, і кіготь нічого тут не робить. Це було не дуже. Знаю, що там можна дострибнути. Ну, тобто там нічого цікавого немає. І ще трішки по проходам потрібно ходити. І на цьому буде все. І нагору є ще прохід, я так розумію, до зеленого шляху. Туди ми також пройдемо у поточній серії. Так. Ну, в принципі, не по три. Тільки ще є у них здоров'я. Забагато. Як на мене, є. Так, можна відновити.
Готово. Так, а тут у нас нічого. Насправді, взагалі так немає. А то ми так пройшли просто в прохід зразу. Ні, тут взагалі нічого немає, крім цих двох діставучих богомолів. Так, ці стрибуни, вони нам не потрібні абсолютно. На мушках можна відновити трішки здоров'я. Так, тут ми скрізь були. Так, це нагору. На горі ми були. Я тепер знову літаючі. Ну, діватись їм тут немає куди, особливо. Тут усе простіше. І у нас тут <laughs> печатка. Вчасно нагнувся наш лицар. Якраз і не вдарила. Так, тоді тут усе. Там усе, ну, вже скрізь усе. Вниз то перехід на іншу локацію. І є тільки вгору до зеленого шляху ще один перехід. Пропоную туди піти. Так, напевно, сюди буде ближче. Так. Я чомусь не впевнений був, що я цього міні-боса переможу. Якось так спочатку не зовсім зрозумів тактику, але враховуючи, що його можна відбивати, а він, а не тільки тікати від нього, то це виявилось набагато простіше, ніж я думав. Так, мушки наші. Справді, вони нам вже абсолютно не потрібні. Тут прохід уже відчинено. Так, так, так. Поїхали. Хм.
Ну, це було не дуже вдало. От, знову. Так, тепер треба обережніше. Там я не сподівався, що дострибну. Оп, оп. Далі що у нас там? Далі вниз. Так. М, Підійти треба було краще трішки. Є. Так. Так, тут є. Тепер є якийсь прохід ліворуч, а є праворуч. Противний жучок. Навіть не знаю, так? Чисто по карті, то нам би вгору. Але чи там ліворуч е, якийсь тупик, чи ні. Напевно, тоді підемо поки вгору. Там не зрозуміло що, а вгору ми точно знаємо, колись дійдемо. А, колючки. Так. Навіть, навіть так. Серйозно. Може, він хоче спуститися сам до нас? Не хоче, видно. Ну, нічого. Здоров'я відновиться. О, це ще менш зручно. Ой. Це було необережно. Якщо чесно. Так. Тут нічого немає, одні колючки.
Так, ходімо, ходімо. Це у нас є прохід ліворуч і... М-м, прохід сюди. Ой, там. Так, це буде, напевно, пізніше. Спочатку відчинимо прохід, я так думаю. Потім будемо вже всі ходи. Так, це зелений шлях. До речі, тут і деревце є. Можна позабирати. Оп, оп, оп. Так, там ми відчинили. Уже колись раніше з іншого боку. Тут немає. Тобто це потрібно. А, точно, вже ж можна стрибати в воду. Ну так, не можна. А, як це туди пройти тепер? Стрибнути, очевидно, не вийде. Можна пройти повне коло. Я сподіваюся, що нас ніхто за те не посварить. Угу. Ага, так, є. Далі є там внизу. Тоді спочатку тут внизу і... Наскільки ж це зручно? Оп, оп. Далі щось є? Є далі навіть ще. Оп. Так, не виходимо. У нас ще тут нічого вже. І ось ще три. Ніби все.
Деревце у нас виросло, все. Тут усе пройшли, тут ми вже були. Насправді вже нічого цікавого. Ну, лава так трішки далековата. Навіть не знаю, як краще. Напевно, все-таки ближче, чим тут. Тобто я збігаю до лави і назад швиденько, щоб простіше можна було сюди дістатись. І через секунду будемо знов тут і будемо далі досліджувати. Секунда. Ну що ж, ось ми і на місці. Секунда пройшла. І у нас є можливість пройти вгору. І трішки нижче ще є прохід ліворуч. Пробуємо тут. Так, а тут мушка. Так. М-м, низьковато. Що ж, нічого. Не, не зашвидко стриб... Не вдало трішки стрибнули. Так, тут. М-м, занизько знову ж таки. Та, трішки зовсім буквально. Не вийшло. У нас ще є кілька спроб. <laughs> Прямо, прямо в мушку. Це взагалі було невдало. Уже чути. І тепер навіть не зовсім зрозуміло, що ж робити. Мушка літає. Ну, треба почекати, напевно, поки вона нижче злетить. Трішки.
Аби не почала підлітати. Заважають ці мушки. Нам би якийсь пробивний деш. Не вийшло взагалі. Проте у нас вже на одну мушку менше. Занизько, знову ж таки. Не знаю, хто це вже придумав. Чекаємо, поки мушка спуститься. Так. Занизько. На жаль. А, зупиняється. Не так просто зупинитися, виходить. Це ще треба там на горі вгадати, коли зупинятися. Якщо чесно, якби не ці мушки, напевно, все було б набагато простіше. Оп! Майже вчасно, як так вийшло? Ні, уже останнє здоров'я. Це було невдало. Так, ну що ж. Спробуємо ще раз. Через секунду будемо там. Так. Ну, ось ми на місці. У нас уже навіть повна, повний заряд. Можна спробувати трішки інший підхід, щоб нам хоч мушки не заважали, спробувати їх нейтралізувати. Оп. Одна.
Так, тут уже не встиг застрибнути, занизько трішки. Було б непогано, щоб вони якось на одну вісь стали. О, так. Тепер можна спробувати хоч прицілитись. Оп, не та кнопка. Так. Мушок немає. Тепер все, все можна в здоров'я перетворювати. Так. Так куди ж? Занизько знову ж таки. Вже навіть ніхто не заважає. Вже видно, стомилися пальці. Так. Оп. Є. Занизько, так. Знову. Хе. Ніби ж важко трішки вгадати. Тут великий. Тут уже ні. Так. З цими мушками, так. Це не мімік. Так. <laughs> Дуже добре. Є тепер тільки одна проблемка. Тепер <laughs> треба спуститися назад. Але... Може і не проблемка. М, до речі, спускатися простіше. Ось і все. Так, і один прохід залишився у нас. Набрали трішки здоров'я собі. Ну, по дорозі туди я впав сюди. <laughs> Та, тут і набрав усе. Так, і прохід у нас нижче.
Глянемо, що тут таке. Нічого цікавого. Зрозуміло, тут зачинено, тут ворота. Нам треба якась нова здібність. Ну що ж, тоді офіційно сади королеви пройдені повністю. Ну, майже там, не рахуючи цього проходу, все інше зачищено. І у нас, у нас далі, я не знаю, або в гніздо, або спробувати. Ну, нових здібностей у нас не додалося, але є місця, в яких і старі згодяться. Або можна спробувати, наприклад, ось тут зачистити, або богомолів. Ну, я ще подумаю. Напевно, ось ця локація, вона так... Я собі так думаю, що чим більше ліворуч, тим, напевно, буде страшніше. Тобто, ось цю локацію внизу там, від якої у нас ще навіть карти немає. І по дорозі заглянути ось сюди, скрізь. Тобто в наступній серії ми з'явимося в будинку задоволень. Та, напевно, найближча так, така локація. Потім туди і вниз. Так, ну що ж, продовжимо ми вже в наступній серії, а на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.